Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Сполучені Штати оголосили про новий пакет озброєнь для України на суму 1 мільярд 300 мільйонів доларів. До нього увійшли 4 додаткові системи ППО «НАСАМС», артилерійські снаряди, обладнання для розмінування, високоточні авіаційні боєприпаси, ударні безпілотники та багато іншого. Обладнання закуплять у виробників, тобто на його доставку на поле бою знадобиться більше часу. Як пояснили в Пентагоні, цей пакет допомоги спрямований на підсилення спроможностей України в середній та довшій перспективі. Ця допомога є особливо важливою зараз, коли Росія вийшла із зернової угоди та поновила атаки на портові міста, заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
The Department of Defense.
Міністерство оборони оголосило про новий пакет безпекової допомоги для підтримки українського народу, який хоробро захищає свою країну. Цей пакет включає критично важливі засоби протиповітряної оборони, класу земля-повітря та інші додаткові системи, які допоможуть Україні збивати російські безпілотники. Пакет також включає додаткові артилерійські снаряди та обладнання для розмінування, а також безпілотні авіасистеми і обладнання, які допоможуть Україні краще захистити свої порти. Такі засоби набувають важливого значення, зважаючи на те, що Росія вийшла із зернової угоди і відновила напади на портові міста, так як ми це бачили протягом останніх 2 днів.
За даними оперативного командування «Південь», надводні ракетоносії у бухті в Севастополі вдарили 12 ракетами «Калібр», всі з яких вдалося знищити. Також РФ застосувала береговий ракетний комплекс тимчасово окупованого Криму і вдарила по Одещині «Оніксами». А стратегічна авіація завдала удару ракетами Х-59, Х-22, запустивши і дрони «Шахед». Росія обстріляла Одесу і днем раніше, коли там перебувала Саманта Пауер, адміністраторка USAID. Вона на власні очі бачила наслідки російських авіаударів, а сьогодні у Києві вона засудила рішення Путіна вийти з зернової угоди.
I think countries and leaders near and far should be condemning publicly the decision to withdraw from an initiative that was all about getting food out of Ukraine to the rest of the world.
Я думаю, що країни та світові лідери повинні публічно засудити рішення Росії вийти з ініціативи, яка полягала у вивезенні їжі із України для решти світу. 2/3 пшениці було експортовано у результаті Чорноморської зернової ініціативи країнам, які розвиваються. Це величезна кількість пшениці, але знову ж таки не може бути нейтралітету щодо використання їжі як воєнної зброї.
2/3 of the wheat that came out of the Black Sea Grain Initiative export channel went to developing countries.
Кожна людина, яка вірить у викорінення голоду у світі, повинна встати проти кроку, який безпричинно створює більше голоду у світі.
That is an enormous amount of wheat. Every single person who believes that there should not.
Кожен лідер, кожен громадянин повинен об'єднатися у цьому питанні.
Росія створювала перешкоди для експорту українського збіжжя навіть під час дії зернової угоди. Тому український агробізнес вже давно вибудовує альтернативні маршрути експорту через Дунай і через сухопутний шлях в Європу, розповів в ефірі ранкового брифінгу «Голосу Америки» Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації.
З моменту повномасштабного вторгнення півтора роки тому Україна досить зміцнила свої інфраструктурні можливості з експорту альтернативними шляхами. Так, на сьогодні ми вже можемо експортувати близько 2 мільйонів тонн зернових та олійних щомісяця через порти Дунаю. І я сподіваюся, що наступного місяця у нас буде рекорд, і ми побачимо вже цифру в 3 мільйони тонн. Також ми можемо експортувати зерно через інфраструктуру Європи шляхом відвантаження залізницею та автомобільним транспортом. Тож на сьогодні ми можемо відвантажити десь близько 3,5 мільйонів тонн на місяць, і в найближчий час з поліпшенням буде десь 4,5 мільйони тонн. Але до війни ми лише через порти Чорного моря ми відвантажували 7 мільйонів тонн на місяць. Тому зрозуміло, що ми ще не досягли тих критеріїв, які потрібні.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.